Дай підсаку.
От это воно. Так ти поняв, пауза, да? Мабуть, підсаку.
Бачу, бачу.
От это да. Ого. Віталічка, о, все, ти поняв?
От послухав батька, послухав.
А батько казав, що його надо... Давай на цю сторону куди-нибудь.
Та веди куди-небудь і підібрав тут. Ага, шнур бачу. Не бачу. Бачу.
Ого.
Хорош. Ой, хорош.
Вообще йти не хоче. Добре, друзі. Ну що ж, ми на рибалці. Он ззаді мене Віталя стоїть, ловить, джигує. Приїхали ми сьогодні з Віталією на водойму. Будемо ловити. Дивіться. Дивіться, яка красота. Дивіться. Необ'ятні простори.
Вот так, вот красота, вот красота.
Сьогодні будемо пробувати ловити судака. Тут а, окунь та судак, і більше ніякої риби немає, в принципі. О, ну, по хижаку мається на увазі. Тому будемо пробувати. Водойма частна. О, будемо пробувати. Я буду сьогодні ловити сафінкою два чотирнадцять длиною два сімдесят чотири, страдіка трьохтисячка, шнурочок Китай. А у Віталія
Пока еще Орион два девяносто с ванквишем и юджикиевский шнурочек ноль пять.
ось так от. Тому ранок, у нас ще клювак немає, ми вже трошки прокидалися, але клювак ще немає. Але я думаю, що рано чи пізно все одно воно буде. Можливо, судачок дасть про себе знати пізніше. Це, до речі, це місце, де ми прошлий раз з Віталією тут на льду ломилися. Зараз це все діло відкрите. Тому поїхали. Гайлала. Перший. Без удара, без нічого. Просто сів. Почав мотати, а він уже тут, як тут. Ху-ху.
Ну да.
Блін, це так стрьомно. Так, оп. А, вообще, бля, шпрот. У, біла стрекоза. Ёлки-палки. Ну я тобі кажу, там у пеньках тих щось, біля пеньков щось то там присутствує. Ну я на шести грамах. Угу. Ось так от. І нема хвоста. Все ж таки там судак стоїть. От, я з першого разу не зміг його всекти, другий раз він присів, а на третій раз він мені хвіст відкусив. Тому зараз міняємо приманочку і рухаємось далі. Що є?
Ох. Ух.
Ух. Бачиш, надавив.
Надавив?
Угу.
А як відчулось, хорошо?
Ні.
Понятно, слабенько, ну відчулось.
Слабенько. На забрать, ну дуже малий.
І люди не поймуть.
Ні.
Акула.
восемь баллов прыжок.
І на зелененьке, да?
Угу.
Так от. Розловилися ми з Віталією по одному мікросудачку. В принципі, це вже чудово. Початок ми поклали, тому ми вирішили зараз попити кофійка. Віталя дістає помалу це все діло там з носа лодки. Зараз перекусимо, обмиємо кофем. О, і будемо далі ловити. Поїхали. Без нічого.
І розказуй мені, що надо було. Я йому шикарне місце показав. А ну побільше вже.
Да.
О, потихоньку на увеличение.
Це о, так в рот. Поняв? В рот. На черніку, між прочим. Ух. Так, ну що ж, біжи. Пішов плавати. Ось така черніка відпрацювала на восьми грамах. Класно. Пробуємо ще раз. Отак. Ось так воно виглядає біль спінінгіста. Давай! <laughs> Рви! Все, відірвав?
Угу.
Красавчик, ну давай п'ять. Віталя якорь спускає. Чого так? Ми вирішили змінити направлення стать. Досить часто буває так, що з одної сторони судак не клює, а з другої сторони може клювати. Тому ми вирішили...
Ой, а не близько?
Та ні, нормально. Тому ми вирішили з Віталією змінити направлення. Вдруг це нам зіграє в плюсик. Єсть.
Єбать.
<laughs> Блін. Скидуй якорь. На самому цікавому моменті сіла батарейка, але я його впіймав. Дивіться, який красавець. Ну, видно, хтось питався з'їсти його, битий. Ну, вообще, просто красавець. О, і цей раз він взяв з переката. Отут стоїть перекат. І оце на перекат кинув, і він взяв. Красавець, такий, ух, лапать.
Ми з Віталією вже відплавали глибину отам. Жодного тичка. Єдин, єдині тички, які були, це отам тільки на пеньках, і отам ми витягнули. І на углу окунь взяв все. Більше ніде нічого немає взагалі. Не знаю, яким фігом воно так зумовлено, але ось ззаді мене карчі, але вони взагалі мовчать. І фіг його знає. А під нами десь приблизно три метри глибини. І результату нема жодного. Абсолютно чомусь. Оце гепнуло. Ну це посолідній, Віталя.
Посолидней?
Да.
Да, сам?
Сам.
Ой, в ротик хорош.
Оба. Короче, понял, а в нього этот ем, желудок під виліз трохи. О, це звір. Ух. Клас. Оце гепнуло. шість грам. На шести грамах, Віталя. І я казав, там, де ми зац...
І білий. Де, за- де засипаємося?
зацепались, да, там воно і є. Е, щас.
На карче.
Ух, дивіться, який красавчик. Ух, клас. Є? Взяв?
Не знаю.
Є. Блін, я тобі кажу. А я тільки камеру включив.
Ну, під, підсіло, крючок мало.
Підсіло, да? Блін, короче, я зацепився. Щас.
Не пошел технологический процесс.
Я ще й не обірвався. Чи обірвався? Ні, не обірвався. Ні, обірвався. <laughs> Все, що мені судак залишив. Бачите, розігнутий гачок, приманочка. О, тому ми його це все діло зараз зігнемо назад. Не знаю, гарний варіант буде чи не гарний. Блін, зігнув, звісно, по раклячі, ну нічого. О, шукаємо нашу нову стрикозку. Ось таку стрикозу беремо. Ну, і ось мій одинарний гачок. І ми її сюди зараз запердолимо. Віталій, я кажу, за офсет. Віталя не хоче офсет одіть. А я б оце одів, якби у мене було. Є в тебе маленький офсет? Опа, Віталя всадив. Ха!
Ой, какой светленький необычно.
Ой, блін. Це серйозний тип у тебе. Блін, я запутався.
<laughs> А зачем вам баллон?
Я выразил свое негодование.
Я понял. Пройшов і не замітив. Та ніхера себе, слышь. Це сила черв'яка, так я понимаю, работает. Чи там просто судак? Ніфіга себе, слышь, ти що, судаків почав ловити? Віталя судаків ловив. На черв'яка.
Это сила моих положительных флюидов.
Вот так от. На сексика.
Чуєш, так за самий край.
Так він сів чи ударив?
Сів. Без удару.
Тебе є ще такий сексик?
Да? Скажи, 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 скажи.
А чого його в мене ще досі немає?
Как? Вы возьмете у...
Так ти смотри, так ти дивись, що в тебе вже скільки клювак, цей, третя.
Третя.
І куди не кинеш, вона в тебе є.
А, отут не працювала.
Ну, тут не працювало. Блін, прикольно. Надо зараз з білого злазить. А як я ці моменти довго люблю. О! Правда, таке ж собі воно. Ух. Чіткий, дзвонкий, одиночний. Ух. Йолі-палі. Палі-йолі. Ах, ковтнув. Все в корінь. Де як в'юн ізвивається. Ого, так він такий сильний. О, мужик, хвостик віддай. Опа. Красавчик. Біжи. Корчашка?
Угу, так вообще не там.
Опа!
Розстебнуло чи що? Чи ти не застебнув?
Та, по... Та застебнув, как бы. А воно розстебнуто. <laughs> Блін. Якось получилось недобре. Переплили ми на мілину.
Зараз
Отам, де ми стояли на пеньках, рибка трошки вже затихла. І вирішили дати точці відпочити. Тому ми заплили на мілину і попробуємо зараз прокидатися там, де у нас в прошлий раз досить таки непогано клював судак. Але різниця в тому, що зараз ця сторона штільна, а та сторона вітряна. А прошлий раз було зовсім все навпаки. Ну, попробуємо, а що робити нам. А якщо тут результату не буде, то попливемо далі до пеньков, пробувати там далі ловити судачка.
Мале, да?
Я не знаю, ну палка.
Не, мало-мало. На глісер он просто ще, ще чуть-чуть і вийде.
Це окунь. Ні, ніфіга.
Паде, не отпаде.
А що, ударила, сіла?
Не, сила.
Судачок. Судачок. А скільки грам стоїть?
десять.
А тільки що ти мені казав за десять грам.
Что на десяти граммах не клюет?
Да. Ну так от. А куди кинув? А у мене тут один процент, як обично. І що? Все, я встиг.
Нет. Таки не подбородочек.
Не подбородочок. Красота. Красота.
Лимончика нет. <laughs>
Ой, блін, а що ж у мене та затише? Тупо на повному виліті, да?
Да. Я тільки р...
Танточка, смотри.
двічі спів піднять.
Так, скидуємо свої вісім грамів.
Понял?
Це все фігня. О, зараз теж переходжу на більшу вагу і буду шмалять вдаль. Потяну.
Диви.
Ух, ого!
Брать підсаку.
От это воно! Так ти поняв, пауза, да? Мабуть, підсаку.
Бачу, бачу.
От это да! Ого! Віталічка, о, все, ти поняв?
От послухав батька, послухав.
А батько казав, що його надо... Давай на цю сторону куди-нибудь.
Та веди куди-небудь і підібрав щось. Ага, шнур бачу. Не бачу. Бачу.
Ого!
Хорош. Ой, хорош.
Вообще йти не хоче.
Дивись, може фрикцю. А, шнур хороший.
Хороший шнур.
Шнура не бачу по воді. Десь я.
Я сам його.
Ось, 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 ось. Десь отут. Вже коло.
Він уже от.
Ось, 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 він під, під лодку зараз піде.
Блін, не бачу.
Ось коло жопки.
О!
Аба.
Блін, не такий уж і хороший.
Ну, не такий вже і хороший, но...
<laughs> Но судак.
Ну, судак і в даний момент більший за сьогоднішній день.
О. Фух. Я кажу, це він розшевелив лодкою просто. Клас.
Ну, Макан, бачиш.
Оце.
А.
Так ти бачиш в землю, він просто в землю вдавив. Він приманку давив в землю, бо он.
Може він то тікав.
Фу.
На.
Фу, та-тан таран та тан. Наконец. Хорош.
Ну, градус.
А.
А знаєш, що може ще що зіграло?
А.
Ми почти за направленням вітра стали.
Може, до речі, за вітром. Ну що ж, друзі, закінчили ми з Віталією свою сесію. На вулиці вже сіріє досить таке. Сонечко сідає, минут через двадцять буде темно вже. О, що я вам скажу по рибалці. Білий колір, як не дивно. Чиста вода, білий колір. Черніка трошки давала про себе знати, але не багато. Судачок весь мелкий, пішов гуляти. О, е, ну, все по факту біля корчів. На відкритій, в ямах е, ніде судака немає, тільки там, де є корча. В принципі, і все. Тому всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим і Віталя. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.
Пальцы вверх.